Щороку 22 січня у річницю підписання акту возз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік Україна відзначає День Соборності, який був проголошений саме цього дня у 1919 році. У Тростянці в цей день біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка пройшов традиційний мітинг.
Сьогодні насправді дуже велике свято нашого українського народу, адже воно усвідомлює в собі фактично прагнення століть наших предків, які мріяли про єдину країну. Фактично, Україну ми бачимо на картах різних часів, ще, можливо, десь тисячу років тому. Вже тоді була Україна, українська земля, українська територія, яку населяли працелюбні і дуже патріотичні люди, які розвивали свій край, будували храми, будували університети, розвивались максимально і цінували цю країну максимально у всьому світі. На жаль, через певні протиріччя між людьми, які були внесені в середину тодішнього українського народу, Україну розкололи. Розкололи на різні часи, частини. І фактично одна частина опинилася під Австро-Угорщиною, друга частина опинилася під Росією. І фактично такої країни начебто вже і не було. І величезна вдячність тим людям, тим керманичам, які в 1918 році все ж таки наважилися і в дуже страшні тодішні репресійні часи зібралися разом і проголосили акт злуки. Акт злуки Західної України і Наддніпрянщини. Одна частина вийшла від Австро-Угорщини, проголосила про це, друга про вихід з Росії. Ви знаєте, повторюсь, величезна шана тим всім людям, бо вони переламали в собі оці всі, знаєте, прагнення кожен володіти невеличкою хаткою, да, або частинкою. І люди заради єдності всього українського народу, і розуміючи, що лише єдність українського народу може забезпечити нам існування нашої держави. І вони це проголосили. Звісно, потім були дуже важкі часи в історії нашої держави. Знову нас поламали, загнали в Союз і робили все, щоб України не було, знищуючи нашу мову, нашу культуру, наші традиції. Давайте згадаємо, в Тростянці українських школ фактично майже не було.
Давайте згадаємо, що нам насаджувалася російська культура максимально, максимально російський язик, максимально, щоб ми вивчали Пушкіна, Тургенєва і всіх інших, забуваючи все менше і менше, шануючи наших Лесю Українку, Тараса Шевченка і багатьох-багатьох інших наших шанованих людей. Чому так ставалося? Тому що керувати нацією, яка не об'єднана, яка роз'єднана, на жаль, Росія прагнула і прагне і зараз. Так простіше. Бо зламати український народ, коли він в єдності, дуже важко. Коли всі десь в собі зажимають щось трошки, да, йдуть друг до друга назустріч, звісно, ми всі різні. Звісно, у кожного своя позиція. Звісно, кожен має свою думку відносно того чи іншого питання. Але от треба знаходити єдність, і в цій єдності буде держава. І сьогодні ми в першу чергу вдячні всім нашим воїнам, які відстоюють нашу свободу, незалежність і соборність нашої держави як цілісної країни на всіх фронтах, які точаться сьогодні на сотнях кілометрів нашого кордону. Ми вдячні, схиляємо голову перед всіми полеглими в цій війні, і цивільними людьми, і нашими військовими. Це важка ціна, яку ми сьогодні платимо. Але сьогодні український народ продемонстрував, напевно, найвеличніші свої чесноти. Це волю, силу волі, це патріотизм, невичерпний, величезний патріотизм, який протистоїть огромній, колосально огромній армії, яку вважали другою армією світу, яку боявся і до сьогоднішнього дня боїться весь світ. І дуже обережно політики різних європейських країн дають Україні зброю, боючись розізлити цього російського сусіда, боючись щось протиставити їм. Українці сьогодні сміливо пішли в бой із цими російськими окупантами. Українці сьогодні роблять все, щоб один одному допомогти. І ми бачимо, як сьогодні західна частина України допомагає східній. Мільйони людей покинули свої домівки і вирушили хто на Львівщину, хто на Тернопільщину, хто на якісь інші території, максимально шукаючи притулку від цих російських окупантів, які прийшли на нашу землю. І українські родини, не дивлячись, хто якою мовою говорив, з Харкова чи з Херсона людина була, чи з Тростянця, і говорила на суржику, вони приймали в свої родини нас, українців, бо ми єдина країна. І ми вдячні їм за це, вдячні за ті гуманітарні грузи, які йдуть сьогодні на нашу частину України, вдячні за багато-багато інших добрих справ, які роблять наші партнери, які передають нам сюди і харчі, і генератори, і допомагають у відновленні, хтось будівельними матеріалами і так далі. Оце і показує, що сьогодні Україна єдна такими, здавалося, маленькими, але чіткими конкретними справами.
Тож в цей день ми повинні розуміти одне: в єдності нас не перемогти нікому. І це повинен розуміти кожен, хто стоїть зараз на цій площі, і той кожен, кого тут зараз немає. Нас ніколи нікому не здолати. Це ми вже продемонстрували оцей весь рік, який воюємо проти потужної, потужної армії. І я переконаний, переможемо. Бо з нами сьогодні весь світ, який пишається Україною, стійкістю її мужністю, витривалістю і героїзмом кожного українського солдата, кожної української матері, яка віддала своїх синів на фронт, кожного волонтера, кожного, хто сьогодні кує цю перемогу. Але ми повинні розуміти, що в нашому середовищі є і в наш Тростянці є люди, які кожного дня прагнуть нас роз'єднати, які кожного дня відкрити Фейсбук-сторінки, які кожного дня пишуть різні нісенітниці, знецінюють любу роботу, які роблять ворожнечу максимально, які з ворогів роблять героїв, а з героїв ворогів. Чого сьогодні варте кримінальне переслідування волонтера і хлопця-патріота, який з 2005 року стояв, чи 2004 року стояв на Майдані, Юрій Смірнов. Ви, можливо, читали про Фейсбуці цю історію. Не читали, прочитайте. Чого цього варто? Кирички і їх подобна ця банда, я по-другому їх не назову, сьогодні знищують цю людину, морально знищують, навішавши на нього кучу кримінальних справ за те, що він не робив цього. Просто видумавши з пальця кримінальні провадження, намагаючись людину сьогодні засадити в тюрму і згадуючи йому 2005 рік. Ви знаєте, коли він розповідав мені свою історію в кабінеті, я дивився на його очі. На очі людини, яка пройшла Майдан, яка з 2004 року бореться з цією корупційною владою, яка сиділа в Тростянці, пила кров українського народу. Невже ми забули, що було з Тростянцом до 2005 року? Невже ми забули, як тут різали, вирізали колгоспи цілі, підприємства вирізали на металолом, донецькі фірми і все остальне? Тоді люди піднялися, тоді піднялася Україна, погнала цю банду подалі отсюда. Але ці нащадки цієї банди сьогодні, Проберезінської, до сьогоднішнього дня сьогодні в нашому суспільстві. Вони, їхні кіпріотські та ті всі діятелі сидять і кожного дня строчуть, що Бова не так помер 24 лютого, що щось він там знову не так зробив. Ви знаєте, я раджу кожному, кожному брати і робити. Кожному на своєму місці. І не обговорювати інших. Робити і будувати. І наші нащадки нас розсудять, хто був прав, а хто винуватий. Загинути ми всі встигнемо. Наша задача – вистояти і вибороти нашу незалежність. Наша задача – відбоювати нашу свободу і соборність. Наша задача – відбудувати всі ті розруйновані об'єкти, які сьогодні нам залишила в спадок Російська Федерація. І не вестися на провокації нашого внутрішнього ворога, який, підкреслюю, досі на посадах. Гляньте на районну раду Охтирки.
Два заступника, один з ОПЗЖ до сих пор, другий з нашого краю. Це патріотичні партії. Ви хоч раз побачите їх на цих мітингах? Ви хоч раз побачите цих людей, Киричка, Слабоспіцька, Парталу, на похованнях наших солдатів? Ви хоч побачите, що вони привезли хоч один генератор в школу чи якусь установу. І вони сьогодні пирують далі кров. І тому сьогодні, в цей день, ми повинні це розуміти і робити все, щоб максимально згуртовуватися, максимально не вестися на ці провокаційні речі, які роблять ці люди через різних своїх посіпак. По-другому я назову. Вибачте, що так різко. Але, знаєте, кипить. Коли ти робиш, коли колосальний колектив, я вдячний кожному, сотні людей сьогодні об'єдналися і відбудовують день за днем нашу громаду. Подивіться, вже багато об'єктів відбудованих і працює. Здавалося, в зруйнованій громаді. Я дуже вдячний, що ми всі об'єдналися і кожен на своєму місці щось робить. Педагоги в школах, інші педагоги в дитячих садочках, в лікарні, на комунальних підприємствах, на інших установах, культурах, бібліотеках і всьому іншому. Громада відновлюється. Здавалося б, треба радіти. Ви не побачите сьогодні слова радості в публікаціях Роженків, Киричків і всіх інших. Слова радості за відбудову Тростянця. Ви не побачите сьогодні в публікаціях Павла Зленка таких речей. Вони уходять, вони мимо йдуть цього. Для того, щоб нас знову роз'єднати. Те, що намагалися робити століттями. Тому цінуйте те, що ми маємо. Цінуйте, що ми маємо єдину країну. Цінуйте, що ми маємо сьогодні можливість, унікальну можливість навіки позбавитись від цього російського ярма важкою ціною, ціною смертей і загибелі наших співвітчизників. Іншого шансу у нас не буде. І тому єднаємось, пам'ятаємо цей день, шануємо кожного воїна, кожного, хто віддав своє життя, і перемагаємо, чого я нам всім бажаю. Сьогодні це сонце, яке світить, знаєте, воно випромінює певне тепло, і навіть природа сьогодні нам допомагає Україні вистояти. Бо ми можемо уявити, що було б з Україною, якби були сьогодні 20-градусні морози. Як було б нам би важко після цих всіх російських атак, російських цих <clears throat> терористичних атак їхніми ракетами. Але сьогодні навіть природа розуміє і допомагає Україні, допомагає вистояти. І я переконаний, кожен з нас вистоє. Да, без світла, да, без тепла, да, без води, да, без незручностей. Я тут підтримую слова нашого президента, але без Росії. Ми маємо свою українську державу, будуємо її, відстоюємо її кожного, кожного дня. Слава Україні!
Дякую. Україна переможе.
105 років тому, 22 січня, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути вільною, незалежною та суверенною державою. Акт Злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі, які до цього були розділені кордонами тогочасних імперій. Вже 1999 року свято було офіційно встановлено президентом України Леонідом Кучмою. Нині ж Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань.
У 1918 році вперше Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка об'єдналися в єдину соборну незалежну державу. Це дійсно вперше в історії України був такий акт, який послугував в майбутньому підґрунтям для національно-визвольного руху, який, в принципі, відбувався і досі відбувається на території України. Ми по сьогоднішній день вимушені, враховуючи російську агресію, відбудовувати, відвоювати свою незалежність. Тому вшановувати тих засновників, так, які стали підґрунтям цього руху, обов'язково необхідно. Обов'язково необхідно розуміти значення цього дня для кожного, абсолютно кожного громадянина України, для кожного українця в душі, в незалежності від віросповідання, від нації. Ти українець, це з тобою назавжди. Тому це свято важливе для всіх нас, абсолютно кожного громадянина.
Мітинг завершився покладанням квітів до пам'ятного знаку незалежності України та патріотичними піснями від талановитої молоді Тростянецької громади. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.